Раз, раз, два.
А як це вверх? Все, це максимум, да?
Ні, от тут собі крутиш, скільки хочеш.
А вверх, вверх. Все, да? Все, добре. Чекай, камеру протак.
Тримай м'ячик.
Ну що, любі друзі, добрий вечір. І знову ж зустрілися ми на Ревері, на Пасічні під куполом, на зимовому турнірі. Наш супротивник Чайка з міста Лева. Нагадую, наш супротивник Чайка з міста Лева. Це наші дітки. Ніка Крихівці 2016 року. Зараз будемо розігрувати м'яч. Наш капітан Макар. Хто з нас дивиться, зразу ставимо вподобайку. Не забуваємо про це. Наш м'яч Макар виграв. Так, нас грають, виходять на поле в воротах Бондаренко Іван, Огір, Фицик, Макар, Петрик, Височанський і Боднар. Супротивник, нагадую, Чайка Львів.
Добре, добре.
Ставимо вподобайки п'ятеро тих, хто дивиться. Швиденько, швиденько. Що? Не хочете ви ставити, хто дивиться? Ну, не ставте, це на вашій совість.
Ти сам зразу. Ден, тримай м'яч.
Боднар.
Міш, пішли. Ближче.
Тур забирає Макар.
Дай, дай.
Огір на Височанського. Височанський по флангу. Чуть-чуть відпустив задалеко м'яч. Артур зіграв добре.
Макар, до м'яча, Макар.
Окей. Ножку шукай. Ножку.
В лице, в лице. Все нормально.
Влад, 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 не бой, куди попало. Зирай.
Так, ще хтось один не поставив, поставили вподобайку.
Там вище. Там, там кажу. Так, не втрачай м'ячі. Землю.
Супротивник наш Чайка з міста Лева. Розігрують погано. Артур віддав пас. Макар перехватив. Артур молодець. Свому віддав молодець Петрик. Не впорався. Шестеро. Хто там до нас долучився, ставимо вподобайку зразу. <clears throat> Нагадую, рахунок 0-0. Супротивник Чайка Львів.
Думай, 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 думай. Думає. А низом. Артур, Артур, голова, голова.
Тіма! Тім! Тут на груди і вперед. Так, 8 чоловік, у нас вже ще двоє долучилися. Не забуваємо про вподобайки. Нагадую, що супротивник Чайка Львів. Рахунок 0-0.
Що?
Підбір за Боднаром. Сашка Петрик доганяє, молодець. По флангу прострілює. А аут.
Давай ще думає.
Ще хтось один долучився. Дев'ятий. Ставимо зразу вподобайку. 10-й, хто долучився, також ставимо вподобайку. Нагадую, супротивник нас Чайка Львів.
Все, разом вам. Думаємо, просим. М'ячик під м'ячик ховаємося всі.
Рахунок 0-0. Технічний брак Огіра.
Вище, вище.
Сашко нав'язує боротьбу. Огір забирає. По флангу на Петрика, Петрик на Макара. Ай, Макар хотів прокинути, але защитник вибив м'яч в аут.
Думай.
Артур кидає аут на Огіра.
Голову. І.
М'яч вийшов, нічого. Зайняли позиції швидше, хлопці. Хтось нас покинув і не поставив вподобайку. Кутовий. Троє людей. Хто не поставив вподобайку, поставте, будь ласка. Підтримуйте наших дітей, своїх дітей, внуків, братів, сестер, хто там. 10-й, хто долучився, також не забувайте про вподобайки. Супротивник, нагадую, Чайка Львів. Рахунок 0-0. Технічний брак.
Ти. Убирай.
Петрик з м'ячом. Прокидає. Ах, лихенько вибивав. Хтось дослухався до мене і поставив. Молодці.
Ким. Перший. Легше, легше.
Ой, йоперний карась. Що Іван Бондаренко не збив нашу камеру.
Добре. Добре. Я кажу, Артур.
Жива команда, я вам скажу. Чайка.
Та не віддавай м'яч.
<clears throat> Ця дівчинка також приймає участь у всіх турнірах за всі роки.
Давай. Вище. Давай,
На сьогоднішній день вона грає за 16 рік Чайку на воротах.
давай.
По 17-му році вона грала за Чайку в полі защитником. Досить чесно, непогано грала.
Відкину.
О, вже нас аж 11. Ставимо лайки, не забуваємо. Нагадую, супротивник Чайка з міста Лева. Рахунок 0-0. Щось сталося, Петрика збили.
Сань, лівіше давай.
Переживаємо, все добре, він мужик.
Лівіше. Давай, давай, лівіше. Кинь. А приймай м'яч, кажу, в ногу давати пас.
Ой-ой-ой, як Артем пробивав, потащила. Ви буде Макар виконувати. Ну, Височанський пробивав, не попав.
А, зараз будемо це. Пол треба такий. Вище! Вище! Там, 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 там! Там, кажу, Тіма, перебирайте гравців! Ой, спокійно, Ваня є.
Добре, Ваня. Артуру. Артур на Макара і мимо.
А я
Двоє чоловік, хто не поставив подобайки, поставте, будьте людьми. Тож діти наші грають, внуки, брати, сестри.
Кину. А не прыг!
Штрафний удар.
Бодя, ти сюди. Давай.
Заміна замість Боднара Артема виходить Борошкевич Демид. Класний штрафний. Оцей хлопчик грав за 17-й. Цей хлопчик грав за 17-й рік. Досить активний був.
Вова.
Вище воріт. Добре. Дембі, рухатись, рухатись під м'яч. Прийняв, віддав, прийняв, віддав. Дальше до воріт.
Окей. Тут вперед, каже, Тіма.
Перескоч іде. Да, Макарчик. Демі, Демі.
Іди сюди.
Іграй, Сань!
Ближче там. В ногу все, аут ножку шукаємо. Думай. Під нього Демі ближче, Демі. Підбір. Спокійно. Раз, раз. Швидше пас.
Влад обігрує, віддає.
Туди, Влад, не туди. Все. Ззаді, іде, іде.
Ванька. Добре.
Ти біжи.
Сашко. Корпус, Саша, корпус. Добре.
Ідай так, щоб не рявно.
Демі, рухайся!
Демі.
Сюда!
Кидай, Демі.
Саша, дальше.
Деміку туди. Земля.
Приймай. Погано, Демид. Вау, забив. 1-0 ми програємо.
Влад, я тут даєте. Ближче, Том. Ближче. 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 Ближче.
Сашко забирає м'яч, молодець. Огір. Вище воріт.
Думай, думай. Тима! Тима! Ну спусти хоч раз нормально. Руки!
Зніми ту шапку, блін.
Бігаємо швидше. Швидше думаємо.
Бігай, Демид, блін.
Тримай шлем.
Не бійсь! Юй-юй-юй. Потащила.
Що не сідай?
Підбір! Давай, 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 давай! Не губіть м'ячі, впевненіше!
13 чоловік вже нас дивиться. Ставимо вподобайки, не забуваємо. Нагадую, супротивник Чайка Львів. 1-0 ми програємо. На жаль.
Набирай, набирай, Сань! Макар, Макар!
Щось з Макаром не то.
Так, Сань! Сань, назад, ближче!
Не йде гра.
Сань, дивіться!
Наш м'яч. Демид! Демид, рухатись треба! Пацани бігають, ти ходиш! Молодець, Саша, нав'язує боротьбу. Добре. Червоний.
Цепи! Шукай, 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 вот серединці, вот де.
Сюда!
Відкривайся, приймай м'яч!
Не біж, блядь! Демид! Віруй! Секунду.
Забивати, відігруватися. Відповідальності, приймай на себе, десь може вступити, десь може цей. Ну чи ні? Добре.
Тяни, Саш.
Дуже добре. Ну!
Блін, не забив.
Нічого, нічого.
Кутовий, та чи аут? Аут.
Підбір, Макар, підбір!
Під м'яч, Демид, під м'яч!
Ну! Ну тут
Бля, то скоти, Макар.
Спокійно. Спокійно, ближче!
Влад, та йди, Влад.
Ззаді дивися, Сань.
Добре, Артур.
Дені, Дені, давай сюди, давай, погнав.
Йди сюди. Для чого ти виходиш на поле? Для чого ти виходиш на поле? Походити? Чувак, походити. Дивись, телефон я заборонив тобі, ти поняв? Тут в телефоні більше не сиділо. Солодкі, ти мені все маєш сьогодні здати. Поняв?
Ззаді.
О, класно, Ваня потащив, молодець.
Куди ти заховався? Легше. Легше. Ти Влад! Легше. Ей. Так, там, Макар! Та приймай м'яч! Добре, біжи, біжи, Бога!
Ого. Швидше, Ваня! Швидше, Ваня!
Не суй, не буду.
Рука. Рука ж була, блін.
Ой! Ти можеш хоч раз удару включати! Давай!
Ваня, звісно, запустив собі.
Давай середину! Що ви робите? Де ж?
2-0 програємо. Чайка Львів.
Куда ти сунеш то? Дай пас на Бондаря, дай в середину хоч раз! Ближче! Грай, давай, давай, забери. Що? Ближче! Сань, не фоли! Руки! Пацани, пацани, то ні одного пасу немає. Давай, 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 завелися.
Демир, встань з холодного, Демир! Сядь на куртку. Або на ногу тако сядь, знаєш?
Та я сказав, швидше дома. Дай, рухай вперед. Ні. То не удар.
Боднару пас треба було.
Алло. Вище грай. Підбір. Сань, підбір. Далі. Дальше, дальше.
Так, вище, вище грай. Ще, ще. Ще. Так, там перекриваємо, кажу.
<clears throat> Ай-яй-яй, не попав.
Вище граємо. Ковальов вище підходить. Так же само Петрик вище грає. Настя, а не в ту сторону.
Йопту, що за прийом?
Там вище, там вище.
Та Нівау догнав, вибили, молодець.
Давай вище.
Хлопці, ви програєте, атакуйте!
Петрик, Петрик, давай сюди. Давай бігом.
Хорош, Вань.
Вище. Вище дома. Вперед, вперед, руки. Ковальов, иди сюда. Давай. Давай, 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 Ковалев. Выше играй, Саша, тут нет. Поле, вот там не даешь. Выше там. Давай.
Дома, дома, дома. Ваня! Ваня! Швидше, швидше! Вперед, очі відкриває! Вперед! Рухай вперед! Сам! Та швидше! Маглан. Артур, та то середина поля, Артур! Вище! Вище! Працюємо! Так, так! Легко. Кидай, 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 хай біжить! Вперед рухай! Вперед рухай! Влад, давай сюди! От, баран. Давай, зараз заб'єш. Підбір, Макар! Ну!
Удар, пацани! Ну!
Що?
Є! Є!
Забирай, забирай!
2-1.
Давай вище туди!
Ми програємо.
Вище. Давай, Макар! Там Макар вижимає! Там! Не падай, сам!
Давай, давай.
Там вперед! Дома, дома!
Добре, Нічого, Макарчик.
Давай, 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 давай! Де, це, Боднара. І там м'яч прийме, ВЦП відкоти комусь, хай біжить може. Ну, бий!
Вон.
Спокійно.
Штрафний. Попасти.
Давай, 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 давай. Бодар! Давай.
Перед воротарем, Демид. Метр від неї, метр.
Не плач, не плач.
Проси, Боднар!
Можеш?
Ой, Огір, проси стінку.
Можеш? Увага.
Тіма, попаде, Тіма. Бля.
Знаєш, що чи.
Добре.
На, ну!
Рука! Рука!
Та рука!
Це пиздець.
Артур, нижче, спокійно, вище. Добре.
Так в руки попадає, бля.
Давай, давай, побігайте!
Кінець. Ближче.
Ваня, швидше!
Давай.
Хвилина лишилась. Артур, бий туди, блядь! Демид, Демид! Туди!
Окей.
Та це, блядь. Ковальов.
Окей. Через першу.
Ну. Да, Сашка. Демі, мішай, мішай! Мішай! Демі, мішай там!
Окей.
Наш. Ваня!
Ще раз так же само.
Артур, давай в ствір!
Папір, Тіма, йди вперед.
В ствір!
Вперед, ти папір.
Ну, ну!
Поборемося.
Іграємо там. На, швидше, Діма.
Тут. Підбір один. Хтось підходи. Та до м'яча.
Тім.
Тіма, не дай.
2-1 ми програли. Чайці зі Львова.
Тренер.
Гарного вечора всім.